Хто такі пенсіонери?
Пенсіонери це я про них зовсім нічого не знаю, але насправді мама мені про них нічого не розказує. І взагалі-то я про них нічого не знаю.
А що таке пенсія?
Пенсія – це там, де їздять поїзди, різні вагони, трамваї, світофори.
Навіщо потрібна пенсія?
Щоб кудись поїхати на поїзді, або в село, або в місто, або на пляж, або в город, або в магазин, або на них їздять, щоб покататися. Пенсія, яка пишеш щось для людей. Потім кажеш, що мам, і пишеш заявлення.
Навіщо потрібна пенсія?
Пенсія, щоб їхати кудись. Береш бумажки, щоб поїзд їхав. Це старенькі люди.
Чому їх так називають?
Тому що вони вже старенькі.
А що таке пенсія?
Пенсія – це така робота,
Навіщо вона потрібна?
щоб стареньким людям заробляти.
А що вони роблять?
Заробляють там гроші.
Яким чином що роблять?
Не знаю.
Хто такі пенсіонери?
Міліція. Хто когось стрінув, вони в тюрму сажають. І вони там навсегда оставаються.
А що таке пенсія?
Ну, це міліція.
Навіщо вона потрібна?
Щоб спасати людей.
Хто такі пенсіонери?
Милиции. Пенсионеры – это моя мама работает пенсионером.
Що робить?
Ставит на листочке печать, степлером их, а потом мама на компьютер печатает и смотрит. Нет, сначала смотрит, ставит степлером закалывает и ставит печать. У мамы есть друзья на работе.
Що таке пенсія?
Пенсия це когда ты можешь отдыхать, получать багато денег.
Хто такі пенсіонери?
Це дід, який ходить на пенсію.
Це як?
Що старий дід ходить на пенсію.
А що таке пенсія?
Це куди для дідусів, які ходять на роботу.
А навіщо потрібна пенсія?
Для бабусів ще є.
А навіщо потрібна пенсія?
Щоб старі люди ходили на роботу. Пенсіонери – це бабушки і дідушки,
Чому їх так називають?
бо вони старі.
А що таке пенсія?
Пенсія – це де паровози їдуть.
Навіщо вона потрібна?
Як пасажирів сідати.
Хто такі пенсіонери?
Пенсіонери – це такі дід і баба, це знаєте.
Чому їх так називають?
Я знаю.
А що таке пенсія?
Пенсія – це гроші заробляти
Де?
на роботі,
На якій?
на фермі, на камазів.